Студентській газеті «Погляд» двадцять п'ять. День народження видання відзначали в приміщенні ректорату УжНУ. Привітати ювілярів прийшли нинішні та колишні працівники видання, студенти, викладачі та керівництво університету.
Хочу сказати, що я з величезним задоволенням читаю кожний номер, і Володимир Юрійович про це знає. Іноді в електронному варіанті, іноді в паперовому варіанті. Але хочу сказати, що мені газета подобається за все. Ти відчуваєш, як воно легко читається. Величезний респект, величезна повага до вас, величезне спасибі
До двадцять п'ятої річниці були презентовані документальні фільми від студентів-медійників.
А зараз ми подивимося, як працює сама редакція газети «Погляду».
Головному редактору «Погляду» Володимиру Тарасюку були вручені подарунки від колективу та подяка від ректора УжНУ.
за той внесок, який ви робите як головний редактор нашої університетської газети в життя нашого університету. Спасибі вам за це.
двадцять п'ять років газеті – це, окрім усього, п'ять поколінь студентів, це певний відрізок, який пройшла не тільки газета, а кафедра журналістики, відділення журналістики. Це робота всього трудового колективу.
Завершив захід презент від студентів-журналістів другого курсу. Максим Галашко присвятив пісню газеті «Погляд».
Блокнот нас поруч, ручка, диктофон. І в будні ми писали, і у свято творили, щоб мав погляд свій фасон.